Добрий день. Я знаходжуся в передмісті Одеси, куди можна дістатися трамваєм. Це Чорноморка. Але нас сьогодні цікавить ось цей будинок культури. Ще пару тижнів тому ця вся територія була не така гарна, була засмічена, бур'яни росли. От. А потім я побачив тут геодезистів з теодолітом. Мабуть, ця територія скоро втратить оцю пам'ятку архітектури. Подивимось на неї трохи ближче. На підході до цього будинку культури нас зустрічає фонтан. Південний клімат, дуже сонячний, дуже жаркий. А оскільки нарід сюди збирався вечорами, то фонтан був головною прохолодою цієї місцини. Вдивіться, будь ласка, в напис «Палац культури колгоспу імені Карла Лібкнехта». Заможний, видать, був цей колхоз. Дуже гарно прикрашений скульптурною композицією, гербом, колонами, фальшивими арками, в яких можна було б встановити якісь скульптури. А головне, широка, широка, гарна, гарні сходи. На одеський манер, як філіал Потемкінських сходів. Зараз будівля дуже занедбана, аварійна. Підходити до неї близько буде небезпечно, але роздивитися капітелі, роздивитися, наскільки все це міцно було зроблено, як воно красиво, як воно вражало свою величчю, коли сюди підходили люди. Цього ще можна зробити. Мене дуже вразило, що не лише основний фасад має такі прикраси, а й бічний фасад також не забули прикрасами. Хто сюди дивиться, але воно тут має місце бути. Дуже красиво було.
Роздивляючись через вікна потолки ми, стелі, ми бачимо, що й вони теж були прикрашені ліпниною. Дуже-дуже гарне було побудовано. Коли я вперше побачив цей будинок, роздивився його поближче. І ось ця, ось ця, я навіть не знаю, як сказати, площадка, вона дуже-дуже мені сподобалась, і саме ради неї я захотів вам показати ось цей будинок культури. Як мені здалося, ця площадка виконувала роль кондиціонера. От дивіться, вечором, якщо розчинити ось ці величезні вікна із центрального залу, отак краще видно, да? А ось цю площадку полити водичкою, водичка буде випаровуватись і забирати з собою температуру. І приємна прохолода буде через ці вікна заходити всередину. Будівля продумана дуже гарно. На протилежній стіні є аналоги вікон, фальшиві вікна для симетрії, для зимнього відпочинку. Ось можна побачити будку кіномеханіка і як воно оздоблено. А з тієї сторони, за фальшивими вікнами, були кабінети, інші приміщення. Оскільки та сторона, як ви бачите по сонцю, була сонячна, вона нагрівалася, то основна зала зберігалася за принципом термосу. Тобто воно не нагрівалося через бічну стіну, а вечором через оці відчинені вікна і политу водичкою площадку воно прохолоджувалося. Це отакий природній кондиціонер, охолоджувач повітря в залі. Ну і на додачу сцена. Саме те, ради чого ви її будували, ради сцени під дахом. Бачите, як оздоблено красиво і міцно. Штукатурка осипалася, а ось ці, ця, а вся ця ліпнина на місці. От можна роздивитися, що тут навіть було щось на кшталт оркестрової ями. О, така глибина, глибина сцени. Отакий гарний був будинок культури.
От тут видно оркестрову яму краще. І на завершення ще раз покажу капітелі цих бічних стін. Ось так воно зараз заплю-, заростає плющем. Трохи романтично, але покинуто і небезпечно. А це сонячна сторона цього будинку культури. Дуже, дуже гарні колони, дуже гарно все було зроблено. Багатий був колхоз. І ще трохи виду. От можна побачити, які були тут лавочки, які були тут п'єдестали, мабуть, для фонарів. Отака велика площа, багато можна було зібрати народу, щоб проголошувати якісь промови з височини отієї сходів.